Всім привіт! Мене звати Артур, і сьогодні ми знаходимося на заході «Краса країни дві тисячі двадцять п'ять». Насправді багато людей вважають, що краса врятує світ, і сьогодні ми дізнаємось, чи це так. Навколо сьогодні знаходиться неймовірна велика кількість красунь, і ми сьогодні з ними поговоримо і дізнаємось, в чому секрет краси.
Краса країни двадцять двадцять п'ять! Шановні друзі, оплески!
Доброго дня! Представтесь, будь ласка, для наших глядачів.
Доброго дня, мене звати Марія і я Міс Україна.
Чарівно насправді виглядаєте. І скажіть, будь ласка, наскільки важко бути красивою?
Не важко, коли ти народжений для цього, то це не важко.
До речі, ви вже не перша, хто так відповідає, але я завжди задаю питання, це ж потрібно якось підтримувати.
Звісно, підтримувати це великий труд насправді, багато інвестицій в себе внутрішньо, зовнішньо, але мені подобається це. Як бачите, приносить плоди.
Скажіть. <laughs> Ну, я бачу, да, по вам так і видно. Е, Скажіть, будь ласка, е, Miss Ukraine дві тисячі двадцять чотири, наскільки важко було здобути цей титул?
Насправді, е, я робила це не заради титулу, не заради перемоги, я просто насолоджувалась процесом, тому для мене це було дуже легко. Я насолоджувалась кожним моментом під час конкурсу, тому було дуже легко. Я навіть не відчувала якоїсь особливої конкуренції, тому що коли ти робиш щось не заради результату, а заради процесу, все йде як по маслу.
Мгм, дякую. Скажіть, е, е, наскільки ви думаєте, сьогодні буде цікавий конкурс, е, які будуть учасниці, е, які очікування взагалі від конкурсу?
Е, Кожен конкурс краси індивідуальний та цікавий, тому я впевнена, що цей не буде виключенням і все пройде просто прекрасно. Я вже переглянула анкету з учасницями, у мене вже є свої фаворитки, поки не скажу які.
<laughs>
Е, що ще можу сказати? Побачимо, хто сьогодні переможе, але я впевнена, що краса переможе сьогодні.
Е, Скажіть, е, ви сьогодні в ролі учасниці чи в ролі журі, чи просто будете спостерігати за конкурсом?
Просто буду спостерігати як гість.
Я зрозумів, дякую. І останнє — це побажання для наших глядачів, для Радіо Порш, для всіх, хто подивиться це відео. І, можливо, навіть дівчата, які надихнуться вами і скажуть: "Я хочу також бути Miss Ukraine", як цього досягнути?
Дівчатка, просто залишайтеся собою і насолоджуйтесь кожним днем вашого життя, ніби це останній день.
Дуже дякую, дуже приємно.
Дякую вам. Дякую, приємно.
Навзаєм. Доброго дня, ви просто неймовірно виглядаєте і вам дуже пасує ваша корона. Е, Скажіть, будь ласка, у вас е, надпис Міс Поланд. Е, Як ви дійшли до цього, щоб здобути цю перемогу?
Ем, Дякую, дуже рада зустрічі. Е, Я м, представляла Польщу на європейському конкурсі Mercy European Nations двадцять двадцять три і м, отак отримала свій титул.
Скажіть, чи важко бути красивою?
А є така спеціальна робота «Быть шикарною».
Де цьому навчаються, підкажіть?
А всі жінки гарні, тільки потім при- потрапляють в конкурси краси і шліфують, як алмаз, свою красу.
Е, Наскільки важко було готуватися до цього конкурсу? Через які ви пройшли етапи для того, щоб здобути цей титул?
А, Ну, життя завжди нам підкидає м, випробування на силу наміру, і з кожної сторони, навіть е, звідти не чекаєш, навіть найближчі, які можуть не підтримувати, вони будуть випробовувати тебе. Але вижу цель, не вижу преград. І все.
Я згоден. Скажіть, на сьогоднішньому заході ви знаходитесь в якості гості чи ви будете приймати участь?
У мене сьогодні дуже відповідальна місія, я член журі.
Скажіть, а по яким критеріям будете обирати?
Особисто я сьогодні буду дивитися на презентацію учасниць на сцені, тому що протягом ем, підготовки цілий місяць марафон краси тривав, і я вже все про них знаю. Я спостерігала, а зараз буду дивитися, як вони е, е, на сцені почуваються і в ролі королеви. Кожна королева.
Дякуємо вам за інтерв'ю, дуже приємне знайомство. Е, Всього найкращого.
Дякую, і я вам бажаю успіху.
Ми допомагаємо Україні і намагаємось підтримувати нашу культуру, нашу спадщину, нашу землю і нашу красу. Тож сьогодні краса країни буде тут, на нашій сцені. І я думаю, що наші вельмишановні члени журі оберуть найгіднішу. Дуже вам дякую.
Дуже хочеться дізнатися взагалі, наскільки важко в наші часи організовувати такі конкурси.
А, Добрий вечір, вітаю. Дуже дякую, що підтримуєте нас і е, взагалі івент-індустрію, тому що щ- зараз дійсно дуже-дуже складно працювати в наших реаліях. І ми а, під час повномасштабного вторгнення проводимо вже втричі, е, третій раз ми проводимо наш конкурс, е, але в нас є е, благодійна мета. Нашими івентами ми збираємо нашій армії на допомогу. Е, Тобто сьогодні ми збираємо до батальйону спеціального призначення ГУР України. Так, на жаль, в Україні війна, але потрібно і далі жити, творити, виступати. Е, Ми сьогодні проводимо національний відбір, і наша переможниця поїде в світ вести Україну, показувати наші традиції, нашу мову, нашу красу. У світі повинні знати про нас.
Скажіть, яким чином е, проходить підготовка до цього конкурсу?
А, На протязі півтора місяці дівчата отримують підготовку від наших е, коучів, від наших спеціалістів. Вони займаються, беруть уроки з хореографії, дефіле, мовлення, виступів публічних. М, Під час їх підготовки відбувається така колосальна е, трансформація жінок. Мені дуже подобається е, дивитись на жінок, які в кінці цього шляху стали іншими.
Скажіть, які основні номінації сьогодні будуть е, у наших дівчат прекрасних?
Ой, ви знаєте, у нас дуже-дуже багато буде нагород і дуже багато номінацій, але основна номінація наша – це переможниця конкурсу «Краса країни», яка поїде на світовий конкурс Місіс Глоб, який буде проходити наступної весни е, в Китаї. Е, Ми будемо представляти Україну поміж сімдесяти двох країн е, з усього світу. Але будуть обрані ще дівчата, які поїдуть на європейський конкурс також презентувати Україну в двох категоріях: двадцять п'ять сорок п'ять років і сорок п'ять плюс.
Дуже вам дякую, дуже приємно познайомитись.
Я хочу побажати нам всім, по-перше, скорішої перемоги, щоб ми могли творити і е, відчувати спокій при всьому цьому, тому що це надважливо, щоб всі наші чоловіки повернулися з війни, щоб всі наші діти повернулись в Україну, щоб у нас було мирне небо, щоб ми могли м-, е, працювати, отримувати гідну зарплатню, щоб наші люди не боялися і наші діти спали спокійно.
Дякую, бажаю успіху.
Дякую вам.
Доброго дня! Рада всіх вітати на сьогоднішньому конкурсі «Краса країни двадцять двадцять п'ять». Я переможниця «Краса країни двадцять двадцять один». А зараз я в оргкомітеті «Краса країни», я є організатором. А, приймала участь у світовому конкурсі краси цього року Місіс Глоуб двадцять двадцять п'ять.
Дякую. Скажіть, е, наскільки важко бути такою красивою жінкою?
Неважко.
Це генетика. Дякую своїй мамі.
Все ж таки підтримувати цю красу – це все рівно робота.
Пі- пі- Звичайно, звичайно, підтримувати це робота, і це важливо, тому що краса, як ми знаємо, не довговічна. От, тому, звичайно, як і всі дівчата, я роблю а, процедури красоти, краси. От, а, ну, для мене це не важко.
Ну, кажуть, що взагалі краса врятує світ. Погоджуєтесь?
Погоджуюсь. І не тільки світ.
Я зрозумів. Скажіть, сьогодні ви будете в ролі е, судді, чи ви будете е, виконувати якусь іншу роль на заході?
Кра- кра- Я сьогодні буду в ролі журі, а, і виконую роль організатора на заході також.
Дуже дякую. І скажіть, е, якими критеріями будете оцінювати дівчат?
В мене є декілька критеріїв. А, По-перше, це як дівчина себе позиціонує у світі, це благодійність, е, що вона несе на, у світ. А друге, це, звичайно ж, це конкурс краси, це а, зовнішні якості, тому що майбутній королеві красоти представляти нас у світі. От, е, так, це два таких критерії ду- дуже важливі на сьогодні.
Дякую. Ну і наостанок е, декілька побажань для наших слухачів, для радіо ПОРШ, е, для людей, які все подивляться, і для дівчат, які, можливо, також коли-небудь прийдуть до вас сюди на конкурс е, в якості учасниць.
А, Головне, що я хочу сказати, це не бійтеся робити важливі кроки у своєму житті, іноді вони змінюють майбутнє.
Дуже вам дякую. Дякую.
А ну, стушу! Всі, всі, всі! Ви подивіться одразу посмішки, які побачили.
Підкажіть, будь ласка, е, ви є співорганізатором цього конкурсу, також членом журі. Е, Скажіть, наскільки важко організовувати такі заходи під час е, війни в країні?
Ну, головний організатор це Ірина Келлер. Я гадаю, що вона точніше про все розкаже. А, але те, що я член журі, да, я член журі. І зараз будемо оцінювати дівчат, які будуть представлені. І я думаю, що рівень буде дуже високий і цікавий.
Скажіть, яким е, чином ви будете відбирати дівчат, які будуть е, е, най- найбільше бали отримувати?
Ну, <laughs> критерії. Тут є кілька конкурсів, можна так сказати, по яким будемо судити красу не тільки зовнішню, а й внутрішню, і розум, і Ну, все, що притаманно сучасній жінці. Так що будемо дивитися.
А на вашу думку, які якості мають бути притаманні <laughs> сучасній жінці?
Знаєш, зала- зараз на долю наших жінок, українок, е, лягла дуже непроста, непроста доля, тому що там хлопці е, на позиціях, а жінки в тилу, і тому вони повинні надихати хлопців, тримати стрій, як то кажуть, і тому ці конкурси – це продовження життя, життя продовжується. Ми повинні жити, любити, насолоджуватись, народжувати дітей. І тому, я думаю, все, хто на це, це може робити, той переможець.
Дуже вам дякую. Ну і можна пару слів е, побажань для наших е, слухачів, глядачів, для дівчат, які подивляться це інтерв'ю.
Е, Дівчата, бути самими собою. Е, знаходьте в себе найкращі риси, тому що е, Бог дав нам те, що ні у кого нема, кожному своє. Цінуйте це. Дякую вам.
Дякую дуже. Діма, привіт! Я дуже радий сьогодні бачити тебе на цьому заході.
Е, Дякую навзаєм, навзаєм.
Слухай, таке питання. Е, Ти співаєш для жінок, да? Які відчуття, коли ти співаєш для жінок і вони дивляться зачарованими очима?
Ну, щастя, я ж дарую їм е, гарні пісні, я бачу, як вони, ой, клас.
Давайте ми трошечки поцягнемо часу. По-перше, калатало зараз буде калатати весь зал, весь другий поверх, весь перший.
Е, в принципі, е, для мене і для цього створена музика, щоб дарувати тільки хороші емоції, навіть якщо це пісня лірична, е, але вона викликає емоції, навіть якщо вона про біль, про сум, е, значить, вона має бути.
А по-друге, дякую, що нагадали, що існує YouTube. Це, це дуже приємно. І по-третє, сьогодні ви вже трошки танцювали під Дмитра, під Аяда.
Тому музика – це завжди е, відчуття.
Давайте зараз всім залом ну розслабимося.
Мене батько завжди так вчив, він музикант, е, д- дуже багато років віддав е, музиці.
Давайте трошки, сьогодні настрій, сьогодні субота, сьогодні святковий вечір краси країни.
Він казав, що от маю співати не отут, а отут. Так, так. Тому е, я завжди бачу посмішки. Ну, звичайно, я знаю, що всім подобатись не будеш. Це треба також тримати в голові, тому що е, серед сотні людей, звичайно ж, комусь можеш не подобатись.
Зустрічайте, ви, Андрію!
Але те, що музика я зараз моя е, бере таке велике охоплення, це круто.
Дякую!
Слухай, наскільки часто ти е, на таких заходах виступаєш і підтримуєш такі ініціативи?
О, дуже часто, якщо порахувати той рік, ми, я, я почав рахувати, але збився. Десь більше ста благодійних заходів. Це і е, для дітей, і для військових. Е, ну, коротше, не буду все перераховувати. Але я цим ніколи не хизуюсь. Е, Це наша місія така. Е, і, і я не люблю, коли кажуть культурний фронт, фронт там.
Е, Ми, ми є просто артисти. І я думаю, що в такий час, в час війни, місце артистам повинно бути, тому що зараз, е, ми, мені здається, що зараз ми тільки починаємо огортатись українською культурою, музикою, мовою. Е, Тому е, культура дуже важлива в такий час.
Дякую. І пару побажань для наших слухачів.
Е, Посміхайтесь, не дивлячись на те, що відбувається за вікном. І навіть якщо в душі злива, сяйте яскраво, будьте щасливі. І, звичайно, завжди хочеться е, подякувати Збройним силам України за наш захист. І ми обов'язково переможемо, тому що ми українці.
Дякую.
Дякую.
Друзі, ми знаходимося на заході «Краса країни дві тисячі двадцять п'ять», на який приїхала підтримати Настя Балох. Привіт!
Привіт!
Робимо вигляд, що ми до цього не спілкувалися.
Взагалі.
Слухай, які емоції взагалі після виступу?
Я дуже балдію, я люблю співати, я люблю заходи ось такі, коли є жінки, коли все красиво. Тому я надихаюся і балдію.
Скажи, коли ти підеш учасницею в конкурс краси?
Ніколи. Я, ні, я просто, я, я завжди була, брала участь у вокальних конкурсах.
Чому?
І, якщо чесно, я ніколи навіть не думала про те, щоб брати участь там в Міс Україна, Міс Всесвіт, <laughs> ну там, е, грубо кажучи. Тому моє діло співати, танцювати і знімати кліпи.
Слухай, такий образ цікавий. Чому саме такий образ обрали і чому такі леопардові рукавички? Що це означає?
Ну, це нічого не значить. Просто так я собі якось намалювала в голові і так вдягнулася. Насамперед, дуже важко обирати завжди одяг на концерти. Це для мене найгірша просто хвилинка дня.
Як ти знаходиш спільну мову з менеджерами з приводу свого образу?
Нормально, нормально, все окей, <laughs> все окей.
Я зрозумів. Е, наскільки я почув, ти прийшла сюди з новою піснею. Пісня «Хто?». Е, де цю пісню вже можна почути, чи коли ми її почуємо?
Е, цю пісню вже можна почути в Тіктоці, там є шматочок приспіву, там вже понад п'ятсот е, відеоперезйомів. Е, тому дивіться, лайкайте, знімайте відоси, я всіх коментую, всіх лайкаю, дивлюся.
Слухай, дякую.
А пісня вийде двадцять четвертого червня.
Чекаємо. Е, і наостанок побажання для наших слухачів.
Е, я бажаю всім мирного неба. От, я коротко, можна?
Це найголовніше. Да, да.
Коротко. Коротко і...
Дякую, дякую.
Дякую,
Спасибо.
Сьогодні на заході в нас поважна людина Аркадій Райцин. Доброго дня!
Здравствуйте.
Е, Дуже приємно вас сьогодні тут бачити. Е, Скажіть, е, які взагалі емоції сьогодні від заходу?
Ну, сьогодні емоції тільки позитивні, бо в такий складний час, в який ми з вами живемо, ну, проводити все ж таки такий захід, який пов'язаний з красою, це потрібно для того, щоб ми всі були впевнені, що і перемога загальна буде за нами, і ми повернемося до того життя, яке ми мали, ну, до повномасштабної агресії Росії.
Скажіть, чи є у вас вже якась фаворит, хто може бути потенційно переможницею конкурсу?
Є. Є, є. Я вважаю, що моя фаворитка буде сьогодні переможницею. В мене було дві фаворитки, але одна з них трохи-трохи-трохи, на мій погляд, ще краще.
Е, Скажіть, за якими критеріями ви обирали цю е, переможницю потенційно?
Ну, в першу чергу, все ж таки конкурс «Краса країни», тому для мене перше – це краса. Але я бачу емоції, я бачу ментальні якості. І якщо дівчина вродлива, але вона така досить, ну, не, не емоційна, то я буду ставити більше балів тієї, яка і вродлива, і емоційна.
Дуже вам дякую. Можете, будь ласка, декілька побажань передати для наших глядачів.
Так, так.
Радіо ПОРШ.
Мої побажання, щоб ми всі витримали цей складний час, щоб ми всі перемогли і щоб ми повернулися до поступово хоча б до того життя, яке в нас було до е, початку війни двадцять другого року. Вірити, бути впевнений і допомагати нашим силам оборони і Збройним силам України.
Дуже вам дякую. Що ж, друзі, на цьому конкурсі сьогодні присутня Злата Огнєвіч, та сама запальна людина, яка дала драйв цьому заходу. Дякую тобі, що ти сьогодні завітала.
Дякую. Дякую, привіт.
Е, Як взагалі настрій в тебе сьогодні?
У мене прекрасний настрій. Я обожнюю виступати і заряджатися на концертах і е, заряджати людей.
Е, Наскільки часто ти на таких заходах приймаєш участь?
Ти маєш на увазі конкурси краси?
Е, Ну, в цілому такі масштабні події.
Ну, наприклад, буквально вчора в цій самій залі я брала участь.
Скажи, е,
Е, в концерті, теж великому концерті, де е, брали участь інші українські артисти.
я зрозумів. Як тобі вдається так запалювати людей? Адже сьогодні танцювати почали ті, хто ніколи не танцював до цього, знімати почали ті, хто ніколи телефон в руки не брав. Як тобі це вдається?
А звідки ти знаєш, що вони до цього не танцювали?
А я ходив, питав тут серед людей, кажу, а ви коли-небудь танцювали? Вони кажуть, ні, але коли ти почала співати, вони встали і затанцювали.
То все неправда, просто біля них не було тої самої потрібної людини.
Я зрозумів. І можна декілька е, побажань для наших слухачів, для радіо ПОРШ?
Я бажаю всім слухачам, всім українцям, де б ви не були, в Україні чи за її межами, миру, мирного неба, безпеки і е, надії на хороше, мирне, класне майбутнє.
Дуже тобі дякую, ти неймовірна.
Дякую, дякую дуже.
Дякую.
Я скажу, що вдруге перемогла Одеса номер десять, дев'ять Вікторія Денисова.
Отож, маємо переможницю, друзі!
Краса країни двадцять двадцять п'ять. Вікторія Денисова. Вітаю.
Шановні друзі, краса країни двадцять двадцять п'ять, Вікторія Денисова, Одеса! Ну і що? Перед вами фанфари, перед вами квіти, фотографії, перед вами краса країни!
Які емоції були перед тим, як оголосили переможеця конкурсу?
Це було неймовірно. У мене не було слів, і я відчувала таке внутрішнє сяйво. І ну, я дуже рада. Я, я дякую всім, всім організаторам, Ірині, е, журі, партнерам всім за те, що дали мені таку можливість стояти і бути серед найкращих.
Ем, Для мене взагалі велика честь стояти поруч з людиною, яку признали найкрасивішою в Україні, і я впевнений, в світі. Ем, які далі цілі ставите для себе?
Е, я дуже допомагаю е, тваринам, притулкам, і я буду продовжувати надихати людей на добро, на добрі справи, надихати жінок, надихати людей і робити в світі добрі речі.
Я завжди знав, що Одеса – одне з найкращих міст в Україні. Дякую вам за ці щирі слова.
Дякую.
І можна декілька побажань для наших глядачів, для радіо ПОРШ.
Да. Я хочу побажати всім вірити в себе, е, йти з позитивом і негативні думки просто від себе відганяти. Я позитивна людина і я добиваюся своїх цілей.
Дякую. Можна сердечко так вам? Дякую.
Дякую.